Доброго дня всім, радий всіх бачити. І, звичайно, що перш за все хочу подякувати Андрію Закревському за можливість презентувати університет, а саме презентувати його сьогодення і його бачення майбутнього, куди ми рухаємося, чим ми на сьогоднішній день займаємося і як ми будемо далі розвивати університет. Перш за все, хочу зосередити вашу увагу на тому, що всі, напевно, добре знають історію Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу, знають його витоки, так, це Львівська політехніка. Той факт, що у нас на сьогоднішній день такі кафедри, як видобування нафти і газу і буріння, відсвяткували своє сторіччя, він говорить сам за себе. Так? Зовсім недавно кафедра трубопровідного транспорту відсвяткувала шістдесят років, і цю історію можна продовжувати. Минулого року ми отримали, вірніше, університет отримав нового ректора, нову команду. Ми будували амбітні плани, ми бачили, куди рухати університет. Нам в цьому допомагала всесвітньо відома компанія McKinsey, вона розробила стратегію, як саме трансформувати університет, як трансформуються на сьогоднішній день основні нафтогазові університети світу і так далі. Але, ви знаєте, такі амбітні плани, вони, на жаль, не завжди вдається їх реалізовувати. І тихеньке, невеличке Івано-Франківськ місто на Прикарпатті, здавалося б, жило у відносному спокої, однак спокій цей був порушений і е, відбулося те, що відбулося двадцять другого червня в четвертій годині двадцять хвилин ранку. Е, ворожа ракета уразила університет, фактично впритул до корпусу нафтогазового обладнання. Ви можете побачити на цьому фото, що від нього залишилось, на п'ятдесят відсотків він зруйнований. Якщо подивитися, це є якраз актова зала, де проводилися всі основні заходи. В тому числі, і щойно тут був Юра Мороз, заходи ес пі і. Так? Це для нас така дуже серйозна була втрата, яка вилилася в те, що, якщо подивитися об'єктивно, то не, не лишилося вцілілого жодного корпусу. Тобто, якщо рахувати по вікнах, це близько тисячі вікон. Якщо рахувати по корпусах, то це практично всі корпуса. Якщо подивитись на бібліотеку, то це вибухова хвиля пройшла наскрізь. Це вікно, двері, коридор, двері, вікно. Тобто у нас були корпуса, які не залишилися взагалі, без вікон залишились. Це і корпус автоматизації. В головному корпусі ви можете побачити сходову клітку. Але я прошу звернути увагу на цей слайд, де символічно ви бачите, вистояв, не дивлячись на те, що пошкоджена стіна, наш герб, герб України. І це говорить про те, що ми, українці, нація незламних, ми все одно вистоїмо і ми переможемо. І е, завдяки нашим партнерам і всім е, Не людям, які, скажімо, не рівнодушні до альма-матера нафтогазової колиски України і не тільки, долучилися до відбудови нашого університету. На нижній фотографії ви можете побачити, як зараз вже виглядає на сьогоднішній день корпус автоматизації, де замінено практично всі вікна, сходова клітка, головний корпус. До речі, ви знаєте, фізика працює, фізику не обманеш. І ніколи собі не міг уявити, що вибухова хвиля спочатку йде в один бік, а потім ще вертається. І навіть та сторона, протилежна до вибухової хвилі, от головний корпус, вертаючись назад, все одно були пошкоджені вікна, а там, де не пошкоджені, то викривлені рами. Що вікна на сьогоднішній день теж закриваються, їх треба регулювати і так далі. Відновлена бібліотека, тобто ми не стоїмо на місці, ми пройшли важкий шлях. Повірте, де двадцять друге червня, а де сьогодні жовтень, так? На перше вересня ми запустили навчальний процес, студенти прийшли в аудиторії, і ми проводимо навчання не онлайн, а офлайн. Ми вже наїлися онлайн, ми знаємо, що це не освіта, це дистанційне навчання, на жаль, дуже погано впливає на якість, і тому ми всіма силами намагалися це зробити. Це починаючи від експертиз, тендерів, ну і, звичайно, саме головне – це і кошти. Так? І е, хочу подякувати всім компаніям, перш за все, це і групі компаній НАК «Нафтогаз», які е, дуже активно долучилися до відновлення університету, які приділили цьому максимум часу, максимум зусиль. Це е, величезні е, потуги були, це починаючи від експертиз, як я вже сказав, до яких долучилися безпосередньо топ-менеджери компанії «Укргазвидобування», які неодноразово приїжджали в університет. Всі етапи відбудови вони, вони особисто проходили. Це, скажімо, кілометри намотаних ногами по зруйнованих корпусах і так далі. На сьогоднішній день ми працюємо, ми вистояли і ми щиро дякуємо всім за допомогу, тих, хто долучились. А далі я би хотів поговорити про майбутнє університету. І так ми бачимо наше майбутнє, майбутнє корпуса. Так, це поки що графіка, яка показує нам прекрасні дизайн-проекти, але це, на нашу думку, реалії. Це реалії, які на сьогоднішній день вже є виділені певні кошти. Це е, проходить модернізація, термомодернізація корпусів по програмі НЕФКО. Це е, хол університету головного, який профінансований вже компанією ДТЕК, зараз буде втілений. Це є е, дворик головного корпусу, де прекрасне місце для таких зустрічей студентів, обговорення, е, кава, так як це на сьогоднішній день прийнято, і, і так далі. Ми думаємо, що незабаром е, так буде виглядати, е, так будуть виглядати корпуса і так буде в цілому виглядати університет.
Що ж в цілому ми, чим ми займаємося і що ми можемо звернути, на що ми можемо звернути увагу на сьогоднішній день? Якщо подивитись по співпраці з Міністерством освіти. Ось тільки за останній рік чотири основні проекти, які виконані в університеті. Як ви бачите, всі вони пов'язані з нафтогазовою галуззю. Починаючи від розроблення, виготовлення оболонкових демпферів, системи інформаційної підтримки циклу високоякісних різьбових з'єднань і розроблення технологій очищення трубопроводів. Так і фонд національних досліджень. Це є дуже такі, скажімо, жирні проекти, я би їх так назвав. Вони фінансуються кожен по чотири з половиною мільйона гривень. Це є велика відповідальність, це є великий конкурс, це на рівні міжнародних проєктів, які також пов'язані, ви бачите, із нафтогазовою галуззю. Це від формування тарифної політики в газопостачанні до технологій, які на сьогоднішній день ми пропонували для нафтогазової галузі, а вони вже йдуть в оборонну, в оборонний комплекс, і за допомогою них наші військові будуть більш захищені, більш, мати більше можливостей і таким чином прискорювати нашу перемогу. Щодо міжнародних проєктів, починаючи від транскордонного співробітництва, закінчуючи різноманітними проектами в різних напрямках, в різних галузях і сферах, від карпатського культурного шляху до е, впливу на електроустановок на навколишнє середовище. Всі ці проекти дуже цікаві, дають можливість нам інтегруватися в європейське середовище, освітнє, наукове. Це можливість поїхати, обмінятися досвідом, це можливість рухатися разом з європейськими академічними інституціями і самовдосконалюватись. Щодо фінансування. Фінансування, на жаль, не таке велике, як нам би хотілося, але в рік ми маємо проєктів порядка на двадцять п'ять-тридцять мільйонів, а хотілося б, звичайно, ще більше. Якщо подивитися на е, співпрацю з нафтогазовими підприємствами. Ну, перш за все, е, я хочу сказати, що ми вже від воркшопів перейшли до реалій, до реальних кейсів. Так? Це, е, перш за все, е, якщо е, подивитися на гідродинамічне моделювання, то ми разом з командою А Т «Укргазвидобування» філії «УкрНДІгаз» створили постійно діючу геолого-технологічну модель Безпалівського газоконденсатного родовища, яка успішно здана, захищена і на сьогоднішній день використовується, і там вже пробурено успішні дві свердловини, які були в тому числі закладені за допомогою цього проекту. Це починаючи від очищення внутрішньої порожнини трубопроводів і розробки різноманітних методик, технічних засобів і технологій, які дають можливість нам мінімізувати негативний вплив різноманітних ускладнюючих чинників, таких як обводнення свердловин, солевідкладення, гідратоутворення, піскопроявлення. Тобто це ті Активні кейси, які на сьогоднішній день дають можливість нам максимізувати поточний видобуток газу із свердловин, нафти з нафтових свердловин і, відповідно, стабілізувати видобуток на певному рівні. Що є в університеті цікавого для галузі? Сьогодні дуже багато питань піднімалося стосовно стандартизації, стосовно різноманітних регламентів, експертиз. Хочу зазначити, що Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу є визнаним експертним середовищем, експертним центром з наявними експертами, починаючи від експертів, які тісно співпрацюють з Державною комісією по запасах України, закінчуючи галузевими компаніями. Тому що, якщо взяти, всі компанії шукають на сьогоднішній день інвестицій. Хтось пішов шляхом укладення договорів ПЕК, хтось іде шляхом укладення У Р П, Укрнафта, Укргазвидобування. Дві найбільші державні компанії. Для них розроблено СОУ було, яке дало можливість розрахувати і регламентувати базові видобутки вуглеводнів з родовищ. Тобто, якщо ми йдемо в У Р П, ми вже знаємо, що компанія би могла видобувати без інвестицій, а що буде видобувати в подальшому. Так? Тобто вже чітко можна рахувати, який додатковий видобуток. Так само для Укргазвидобування. На базі університету діє технічний комітет сто сорок шість. Що він нам дає? От якраз він і служить для гармонізації європейських стандартів, світових, до наших сьогоднішнього законодавства. Тобто ми за допомогою технічного комітету можемо стан-, займатися стандартизацією, можемо займатися гармонізацією нафтогазового обладнання і технологій. Тобто цілий спектр закриваємо тут. На сьогоднішній день компанія «Укрнафта» йде в, е, ей пі ай стандарти. Ми, ми також і по цьому напрямку співпрацюємо. Саме наші технічні перекладачі перекладають на сьогоднішній день перший пул двадцять стандартів ей пі ай, причому їх вичитують фахівці, е, по бурінню, по геології, по, е, відповідних інших напрямках, які дають ці можливості ці стандарти в подальшому використовувати. Також ми мали такий потужний кейс на сьогоднішній день, оскільки наш університет включений в перелік, е, організацій, які зможуть займатися нормуванням втрат і виробничо-технологічних витрат, ми порахували для ПАТ «Укрнафта» бізнес-підрозділу «Захід» повністю всі втрати по західному регіону України. Компанія «Укртрансгаз». Виявляється, у нас на сьогоднішній день є потреба в облаштуванні свердловин системою клапанів-відсікачів. Саме університет займався за кошти ю ес ей ай ді розробкою, е, відповідного нормативного документа і розробкою ТЕО по встановленню таких пристроїв. Е, до речі, якщо взяти європейський досвід, ця проблема там вирішена ще двадцять років тому була. У нас, на жаль, в сьогоднішній день ми тільки ТЕО розробляємо, тільки плануємо закупляти. Але, е, це є реалії, то, чим ми займаємося.
Е, Ви знаєте, навіть при такій важкій ситуації, яка є на сьогоднішній день в університеті, ми поступово з неї виходимо, але ми не забуваємо і про покращення матеріально-технічної бази, лабораторної бази. Так, на базі університету відкритий центр повірки е, лічильників великогабаритних, великовитратних за допомогою Івано-Франківськ стандарт метрологія. Також у нас закуплене новітнє обладнання, це є тензіометр для визначення міжфазного натягу, який дуже ефективно дає можливість встановити ефективність різних реагентів для витіснення залишкової нафти із виснажених нафтових родовищ. Це дуже хороша співпраця з Укрнафтою, я думаю, що на це звернуть увагу. В цілому хочу сказати, що щорічний, як я говорив, бюджет фінансування у нас має певну позитивну динаміку, ми ростемо в цій динаміці, і це нам дає можливість за допомогою такої матеріально-технічної бази заключати договори, співпрацювати з компаніями. Також я не звернув увагу, що ДТЕК «Нафтогазвидобування», присутні тут фахівці, і на сьогоднішній день ми робимо експертизу по одній з свердловин. Ми робили минулого року моніторинг західного регіону України щодо реалізації нових, скажімо, планів по нарощуванню видобутку. Ось, в принципі, ще один такий напрям – це, звичайно, навчання. Навчання як без цього, так? От ми зустрічалися з одним з ейч ар-менеджерів Укрнафти, і вона нам задала питання, чим ви потрібні компанії? От цікаве питання, чим університет потрібний, так? І ми перед собою ставимо, і е, назвали приклад, каже, у нас е, працюють фахівці без вищої освіти в одній з компаній іноземній, яка була в Україні, і отримують дуже велику зарплату. Можливо, і ви можете так навчити короткотривало. І звернули увагу, дійсно, це сертифікаційні програми, які там двох-трьох місяців дають можливість підвищити свої скіли в певних напрямках. Наприклад, ми з понеділка заїжджають фахівці ДТЕК «Нафтогазвидобування» і будемо займатися з ними разом по програмі е, обводнення свердловин. Тобто, як нам мінімізувати цей негативний вплив. Е, і, звичайно, наша гордість – це наші випускники, бо я взагалі бачу більшість наших випускників, так? Це е, наші студенти. І тільки що Юра Мороз теж наш випускник був. Я хочу нагадати, що ес пі і було започатковане саме в нашому університеті в дві тисячі одинадцятому році. Ми дали поштовх цьому напрямку. Це і е, різноманітні е, міжнародні проекти, де є наші переможці. Давайте згадаємо конкурс молодих талантів минулорічний, де по всіх секціях були наші переможці. Так? Давайте і інші конкурси згадаємо, і е, різні напрямки е, олімпіад нафтогазових і так далі. І дуже мені приємно бачити в цьому залі колишніх наших випускників. Я хочу сказати, що сьогоднішній університет – це розгалужена мережа дослідників, науковців і практик. Без практиків ми, на жаль, не зможемо далі рухатись. Дякую за увагу. Вибачте, що трошки затримав. Слава Україні! Слава зе ес у! Слава нації! Смерть ворогам!